Добрий вечір. Це «Знак оклику про вибори», щоденна програма на ТВі. Я Кирило Лукеренко, редактор програми. І сьогодні у нас в прямому ефірі найактуальніша інформація про виборчу кампанію дві тисячі дванадцять. Наша головна тема – робота виборчих комісій, зокрема Центральної виборчої комісії. Тому у нас у студії сьогодні два фахівці, два представники у Ц В К двох значних політичних сил. Це Олег Махніцький, представник партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода», і Валерій Карпунцов, який представляє партію «Удар».
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Я вас вітаю і як я розумію, що ви сьогодні були на засіданні Ц В К, оце щойно з нього повернулися. Що сьогодні був за день?
Зру...
Що, що, про що обговорювали? Чим він запам'ятався?
Сьогодні?
Так.
Ну, сьогодні не було такого е, суттєвого нічого. Робоче питання. В основному зараз дуже багато технічних питань. Центральна виборча комісія розглядається. Дуже, дуже велика маса є заяв про склад, е, відмову від балотування, це, як правило, самовисуванці. Ось, є заміна там уповноважених осіб. Тобто сьогодні в основному це технічні такі були питання.
Технічний стандартний день.
Так.
Нічого, сенсацій не було.
У принципі, він технічний, вже десь тижня два йдуть. Після сформування Д В К йдуть відмови від балотування. Чому? Тому що технічні кандидати подали своїх членів Д В К, а тепер хочуть назад ще й свою заставу отримати, і вчасно і вийти. От, і відповідно, але е, якщо порахувати ті кошти, які витрачаються навіть на папір, от в Ц В К задля цих технічних кандидатів, я вже мовчу про ті заміни, які зобов'язана Ц В К публікувати, наприклад, членів комісії, членів О В К. Скільки коштів йде на е, публікацію об'яв в місцевій пресі? Це сотні тисяч, до речі. От такі технічні речі тягнуть нетехнічні гроші. <laughs>
Я ще доповню, що, як правило, фактично кожне засідання Центральної виборчої комісії є питання, воно, як правило, в кінці, це останнє питання про заміну, заміни в складах окружних виборчих комісій.
О В К.
Ці заміни йдуть зараз масово, тому що ми знаємо, як відбулося жеребкування по складах окружних виборчих комісій, пізніше вже й по дільничих. Ось, і ми знаємо, які партії туди потрапили, це технічні.
Навіщо ці заміни?
От, власне, я до того веду, що е, знаємо, що були технічні партії, які стали суб'єктами формування окружних виборчих комісій, і тепер вони подали просто мертвих душ. І люди, їм треба було формально подати кандидатури, формально подати заяви, які фактично є підробленими. Ось, і я вважаю, що це є важливо зараз звернути увагу правоохоронним органам. Ось, і тих людей просто немає в природі. І для того, щоб зберегти ту свою квоту, це фактично владний проект. Ці партії під владу були висунуті для того, щоб мати більшість в комісіях. Ось, і зараз вони для того, щоб не втратити свої квоти в окружних виборчих комісіях, скоренько проводять заміну Нереальних людей, мертвих душ міняють на якихось реальних людей.
Ми ще повернемося до цієї теми. У мене є свіже повідомлення від агентства «Уніан». Посилаючись на штаб Об'єднаної опозиції «Батьківщина», агентство повідомляє, що у Києві досі не розпочали роботу чотириста шістдесят дві дільниці у тринадцяти виборчих округах. Ось у мене це повідомлення. І основними причинами зриву перших засідань, що мали відбутися не пізніше третього дня після прийняття рішення про їх утворення, саме до двадцять дев'ятого вересня, є відсутність кворуму. Тобто немає присутності більшої половини членів окружних е, комісій і е,
Дільничих.
Вірніше.
Дільничих.
фіктивність документів, некоректність контактних даних. Е, що це означає?
Ну, це означає, знову ж те саме, що я сказав, але вже на рівні формування дільничих виборчих комісій.
Що
Під час формування дільничих виборчих комісій нам вдалося до їх сформування, ще до, до жеребкування в деяких округах е, попередити тих мертвих душ. От, наприклад, сто шістдесят третій округ, це місто Тернопіль, е, було виявлено десять подань е, ще до жеребкування завдяки нашим кандидатам, уповноваженим особам, спільно з нашими партнерами по виборчій кампанії.
Яскраво.
Значить, було виявлено десять подань від десяти партій, де були мертві душі. Коли е, попросили голову окружної комісії, щоб він показав ті документи, які з поданням подані, заяви осіб про згоду брати участь в роботі комісії, так само згідно е, постанови Ц В К має бути копії паспорта. Він відмовлявся, аж потім прийшлося втрутитися вже через Центральну виборчу комісію, щоб вони пред'явили ті документи, просто їх показали. І коли їх показали, взяли ксерокопії паспортів, а на них на кожній е, ксерокопії кожної особи, яку пропонували до складу дільничих виборчих комісій тих технічних партій, стояли печатки управління соцзахисту. Тобто ці е, мертві душі були наштамповані, е, копії паспортів, просто ті особи навіть не знали, що їх включили. Е, взяли в управління соцзахисту копії паспортів, повідксерювали, понаписували самі від, за них заяви і подали. І, власне, коли почали обдзвонювати тих людей, кого вони подали до складу комісії, то один був мертвий, другий в реанімації лежав, третій інвалід, який що рухатися не міг.
це тільки в одному окрузі?
Ні, це є, знову ж таки, маємо Рівне, місто Рівне.
Скільки таких округів?
Ну, там вже ми, тут ми не допустили позасудовим такими методами, тобто не допустили до прийняття рішення окружної виборчої комісії. А взяти сто п'ятдесят другий округ, там ми вже через рішення суду, там так само були внесені подання, взагалі такий протизаконний, незаконний був, такі дії були вчинені.
сто п'ятдесят другий.
А це де сто п'ятдесят другий?
Це є рівно, рівно.
Рівно.
Ось, комісія прийняла документи від технічних партій, це партії «Братство», Ліберальна партія, «Руський блок»,
Поза строком.
Русь єдина.
Русь Єдина, ну ті всі, так, ті всі, ті, так, е, Народна екологічна партія, тобто ті всі технічні партії, які ми маємо в окружних комісіях, так само вони там подавалися вже по дільничих комісіях, і в них прийняла комісія документи вже після закінчення сроку, коли законом передбачено останній е, срок подання подань.
Народно-трудовий союз. Ні, ти назви, назви всіх, щоб знали. Тобто одним гамузом.
Тобто на наступний день, вісім, е, е, через два дня аж комісія прийняла після закінчення сроку.
Що там тепер?
І тоді було звернено, е, комісія окружна прийняла постанову відповідно про прийняття цих подань. Е, Було оскаржено таке рішення комісії до суду, і суд е, скасував це рішення комісії. Ми вже, і це вдалося нам судовим шляхом, якби е, виключити такі ті мертві душі.
В апеляцію, так.
Але їх є безліч по Україні, де ми не змогли, де суди, скажімо так, бо сьогодні правосуддя в нас немає, будемо казати відверто, е, де більшість таких комісій, де не вдалося цього зробити.
Добре. Дивіться, восьмого жовтня – це останній день надання попереднього списку виборців для роботи дільничної виборчої комісії. Якщо до цього дня Д В К не відкриються, то що це означає? Що виборів не буде?
Ні, вибори будуть і Д В К відкриються. Але просто ситуація, яка склалася із реалізацією закону, який на сьогодні є не просто закон, а технологія влади по коригуванню результатів виборів, завернута в обвертку закону. Це вперше в історії парламентаризму таке сталося, і ми бачимо технологію на технологію, і там, де ми перемагаємо десь, це заслуга того не, не закону, да, а того, що ми цей закон ще читали в проєкті і все ж таки аналізували, і намагаємося ці всі їхні фінти передбачати наперед і перегравати. І от, наприклад, те, що партія «Удар» попала в Д В К дуже багатьох, це також заслуга того, що ми вчасно партія «Удар» прорахувала е, дії влади, і ми від своїх представників вимагали до жеребкування, щоб вони взяли в О В К, в О В К відомості кандидатур, які будуть жеребкуватися для Д В К, відомості складених осіб. І там, де наші партійці взяли ці відомості, а це десь вісімдесят відсотків, там вже не було нікуди діватися влади, і вони не могли саме махлювати на цьому. Але вони махлювали на кількості. І ви бачите, Олег ось зачитав вам великий список цих технічних партій, куди включають мертвих душ, куди беруть просто бази даних, вписують людей і запускають. А людей немає, тому немає перших засідань. Зараз, звичайно, в успішному порядку шукають тих людей, заміняють, вставляють. От. Але це, звичайно, дезорганізує сам виборчий процес. Але це також вигідно влади, тому що вони будуть казати, ви що, не хочете виборів? Навіщо ви це оскаржуєте? Навіщо ви тут кричите? А ну, ви, ви проти виборів, розумієте? Це також як елемент технології. Заганяють от таку вилку, як то кажуть.
Добре, дякую. Давайте трошки зазирнемо наперед і ми ще повернемося.
Логічно.
В день виборів громадські організації проведуть паралельний підрахунок голосів. Про це сьогодні на прес-конференції повідомили представники руху «Спільна справа». Як вони вважають, переважну більшість у виборчих комісіях становлять представники партій регіонів, тому що на їхню думку, тому на їхню думку існує реальна загроза фальсифікацій результатів виборів. Відомий сайт Майдан крапка орг крапка ю а створює спеціальний проєкт «Народна Ц В К». Будь-хто з спостерігачів чи представників партії може там зареєструватися, надіслати свої фото протоколу до, по своїй комісії, і там будуть опубліковані вони на цьому сайті.
Будь-яка людина може зареєструватися, отримає на свою електронну пошту інструкції, буде зручний інтерфейс для пересилання в будь-якому форматі фотографій, тих самих протоколів. В подальшому ці протоколи всі будуть вивішені для вільного доступу. Будь-яка людина може перевірити результати на своїй дільниці, на дільниці там своїх родичів і знайомих, порівняти їх з результатами, які будуть вивішені офіційно на сайті Ц В К.
Як ви ставитеся до от таких ініціатив? Це не надто ідеалістично чи аматорське? У вас є механізм взагалі контролювання результатів?
Звичайно, що будь-який контроль, він не є зайвим, але ми маємо це практику таких паралельних підрахунків з попередніх виборчих кампаній. І незважаючи на те, що цей паралельний підрахунок проводився, все одно вдавалися фальсифікації владі, і ті фальсифікації будуть. А те, що фальсифікації будуть під час встановлення результатів виборів, це однозначно, тому що вони вже відбуваються. Ще за, задовго до самого дня голосування ми бачимо, вже фальсифікації йдуть навіть от по тих виборчих, по формуванню виборчих комісій, тому що ті мертві душі, ці підроблені заяви, це ж є зло, фактично це є кримінально карані діяння, це є злочин, який передбачений кримінальним кодексом, і це є фальсифікація, пряма фальсифікація. То що ми можемо, якщо вони вже зараз такі масштабні є, то звичайно, що на час встановлення результатів, на час голосування вони будуть ще масштабнішими.
Ну, зрозуміло, паралельний підрахунок він буде і в кожного суб'єкта, який реально претендує на місце в парламенті.
Що ви думаєте?
І, звичайно, партія «Удар» робить і паралельний підрахунок, і по мокрим протоколам, і по інформації, і по системі, системі наших прихильників, які будуть захист робити, звичайно. Але я хочу ще на чому. Звичайно, будь-яке, навіть аматорське бажання захистити вибір, воно тільки в позитив, тільки в плюс. Будь-яке. Я, можливо, день голосування ще він начебто вже і скоро, там двадцять два дні лишилось, ну, дивлячись, як рахувати, але зараз на часі інше. Є сайт, по-моєму, він звучить як «Вибори двадцять дванадцять», його зробили Євген Жеребецький, Група фахівців, там є відео, є зразки абсолютно всіх заяв, скарг, порядок дій до голосування. Тобто в доступ Тетяна Даниленко там безпосередньо надала свої послуги як професійний диктор. В доступній формі будь-який громадянин може зайти і дізнатися, як перевірити все в списках виборців, як проконтролювати правильність видачі йому бюлетня, як проголосувати, як не допустити порушення, як зареєструватися спостерігачем. Тобто це, це дійсно така річ, як зробив пан Євген, це великий вклад саме встановлення демократії, тому що дійсно в вільному ресурсі є корисна інформація, і людина, яка має доступ до інтернету, може туди зайти. От, до речі, сьогодні я звернувся і до нашого інформаційного департаменту з проханням розмістити і цей банер на нашому сайті. Я думаю, в об'єднаній опозиції він буде, що це дійсно ті люди, ті фахівці, які роками відстоюють саме чистоту закону, щоб закон був не технологією, не технологією, а дійсно законом, який би гарантував реальне волевиявлення громадян і реалізацію права обирати і бути обраним.
Дякую. Якими ще способами громадськість збирається обороняти легітимність результатів, розказав представник спільної справи Олександр Данилюк, і серед іншого він сказав.
Вони вимагають додержання процедури підрахунку, передбаченої законом. А така процедура підрахунку передбачає, що один визначений член комісії по черзі дістає з купи бюлетенів бюлетень, демонструє його всім присутнім, називає політичну партію або мажоритарного кандидата, за якого проголосували, і відкладає в окрему купку. Ми передбачаємо, що, безперечно, будуть мати місце факти масового видалення наших спостерігачів, проте ми впевнені в тому, що факти такого видалення є беззастережними доказами того, що там насправді відбувалися фальсифікації.
Тобто ваш прогноз, що буде відбуватися в день голосування, під час під, в ніч голосування, під час підрахунку голосів, якщо уже зараз ми бачимо натовпи, які не можуть потрапити на засідання окружної комісії, коли там відбувається жеребкування щодо дільничної комісії?
Звичайно, що будуть, я вважаю, що якщо влада підготовилася до таких попередніх етапів виборів, тобто це формування комісій, це крім цього, ще і висування, то починаючи від першого дня виборчого процесу були технологія на технології. Тут вже Валерій сказав. Ось, тобто, якщо вони по тих попередніх стадіях підготовилися, звичайно, що будуть, в них буде план дій і щодо дня голосування і підрахунку голосів, в тому числі я на це неодноразово оголошував, і на це я звертаю увагу і міжнародних спостерігачів, з якими у нас постійно відбуваються зустрічі, що буде розроблений механізм видалення спостерігачів з приміщення дільничої виборчої комісії під час підрахунку голосів. Ця практика застосовувалася на попередніх виборах. Я думаю, вона буде набагато краще вдосконалена і на цих виборах. Але, власне, процес спостереження, він не Не обмежується лише етапом підрахунку голосів. Це є важливий етап, але ще є етап транспортування і етап встановлення підсумків по округу, де дуже важливі фальсифікації можуть відбутися. Тому що е, неодноразово в практиці таке було, що було, е, виїхав протокол з одними цифрами, а приїхав в окружну комісію зовсім з іншими цифрами. Або приїхав знову ж з такими ж цифрами, потім поїхав на уточнений протокол і вийшов зовсім з іншими. І, власне, на цих етапах треба так само зосереджувати увагу спостерігачів. І ми з представниками, нашими партнерами, партнерами з об'єднаною опозицією, в принципі, домовилися, що між нами буде, так само ми запрошуємо і партію «Удар» об'єднати свої зусилля, тому що в законі, в принципі, є один механізм, який можна контролювати процес, власне, встановлення підсумків вже, не, не результатів по дільниці, а підсумків по округу. І, власне, нам треба буде для цього об'єднати зусилля. Я не хочу зараз розголошувати цю схему, от, але нам треба буде об'єднати зусилля, щоб забезпечити, власне, результати виборів.
У вас є план?
Да, звичайно, на- є, у нас є план. О, і наша сила в тому, що ми дуже гарно розуміємо цей закон. Е, у нас вже е, сформовані можливі е, порушення, сформована протидія на ці можливі порушення. У нас вже є не просто діалог із Свободою, і з об'єднаною опозицією, а в нас вже дійшло до конкретних дій. Я, ну, цьому радий, тому що от, я як керівник юридичного ще супроводу цим дуже опікувався, тому що, звичайно, і Свобода, і ми, об'єднана опозиція, мають і представників комісії, мають ресурс спостерігачів, прихильників, волонтерів, в тому числі юридичних, і об'єднання цих сил дійсно дасть можливість захистити результат. Тому що дуже багато різних методів фальсифікації. Те, що казав пан Данилюк, що треба показувати бюлетень. Да, дійсно, от бюлетень дуже багато хто там не показує. От в Обухі, наприклад, коли були вибори, одна з технологій, так розміщались члени комісій, от, перед членами вишуковували своїх людей, деякі не показували бюлетні, а деякі так показували, щоб ніхто не бачив і тихо оголошували. Але питання не в тому, що показати бюлетень, питання в тому, щоб його показати і покласти туди, там, де лежать ці бюлетні, і потім підсумувати. То показати, озвучити можна одне, а покласти зовсім в іншу кучку. От, тобто там маса, є їх, ну, дуже багато, дійсно, починаючи від е, початку відкриття дверей, як починається дільниця, починається голосування на дільниці, і дійсно до е, встановлення результатів по округу на кожному з етапів є можливість коригувати волевиявлення виборця.
У мене є до вас питання, яке стосується співробітництва. Сьогодні була інформація, оприлюднена в газеті «Комерсант», що нібито «Удар» і об'єднана опозиція домовилися про те, що вони будуть якось узгоджувати свої кандидатури в округах. Вам уже відомі ці механізми узгодження, чи ми будемо чекати, коли офіційно про це повідомлять?
Це така ситуація, тобто сам механізм узгодження і сам діалог, він вже давно відкритий, і наш лідер Віталій Володимирович Кличко закликав ще до процесу визначити спільні критерії визначення єдиного опозиційного кандидата, який переможе в, в окрузі.
Бо є вже Свобода і об'єднана опозиція, вони в деяких округах нібито домовились.
Да. От, е, звичайно, але
Ні, по всіх округах ми домовилися.
домовились, по всіх домовились. От, е, йде вже е, певний тиждень, ідуть перемовини між нашими політичними силами про узгодження опозиційних кандидатів. І це досить потужний діалог, це досить потужна робота, і веде її керівництво партії на рівні керівництва. І я б не брав би зараз сміливості на себе, як керівник навіть юридичного супроводу, давати якусь інформацію. Є дві людини, на моє переконання, уповноважені давати. Це Віталій Володимирович Кличко і керівник штабу Віталій Анатолійович Ковальчук. Це ті людини,
Добре.
Я хочу лише доповнити, що «Свобода» не просто домовилася по окремих округах.
які можуть прокоментувати.
У нас ця домовленість була ще задовго до виборів, і ми визначили, «Свобода» і об'єднана опозиція «Батьківщина» визначили округи, з них тридцять п'ять це отримала «Свобода», а решта це об'єднана опозиція. Крім того, що ми визначили єдиних кандидатів по, округ, по всіх округах, по всіх двохсот двадцяти п'яти округах, це кандидати, чи вони є висунуті «Батьківщиною» чи «Свободою», вони вважаються, що вони висунуті і «Батьківщиною», і «Свободою». Це є єдині кандидати. Крім цього, ми домовилися і зараз це практикуємо, здійснюємо, це про спільні дії, спільний юридичний супровід, спільні дії спостерігачів, членів комісії. Тобто наші, нас ця домовленість ще була до початку виборчого процесу.
Дякую. А, дивіться, от у мене є ще повідомлення, я його вчора вже цитував. Ну, я бачу, що знову я маю його процитувати. Про те, що в шістдесят п'ятому окрузі в Житомирській області суд скасував реєстрацію незаконно поданих кандидатур від дев'яти партій у складі дільничних виборчих комісій. Ну, знов-таки, це Соціал-демократична об'єднана партія, Права воля України, Народна екологічна партія, Партія вільних демократів, Ліберальна Україна, Ліберально-демократична партія, Козацька Україна,
Братство Русь єдина, да.
Угу.
Демократична партія угорців, Соціал-демократична асамблея слов'ян. Ми знову повертаємося до цих партій. Скажіть, будь ласка, ці партії, вони знайшли еквівалент двохсот п'ятдесяти тисяч доларів. Чи скільки?
Ні-ні-ні, пане Кирило, ні. От в тому ж і питання, що це не закон, а технологія. В бюлетні у нас буде двадцять дві партії. Тобто ті партії, які знайшли цей еквівалент і висунули кандидатів по загальнодержавному, да, округу, список, тобто, і висунули мажоритарщиків, ну, майже в всіх округах. Але закон говорить так, що суб'єктом є партія, яка висунула кандидата.
Угу.
Тобто в одному окрузі. І весь набір вісімдесят сім партій стали суб'єктами.
Ну, суб'єктами окружних комісій, наприклад, от хто став суб'єктом без, по всіх двохсот двадцяти п'яти округах, по всіх двохсот двадцяти п'яти окружних комісіях, це п'ять партій, які по одному кандидату висунули.
Мінус двадцять дві, да. Да. По одному, ну, ну, в більшості, в
В одному окрузі тільки все.
Що це за партії?
більшості.
От ви на, на центр...
А ви вже називали їх,
Це ви їх назвали?
Ви, ні, зачекайте, на центр виборчкомів, на засіданнях, вони є представники цих партій?
і Олег їх називав. Немає.
Ви їх бачили?
Ні-ні-ні. Ні, Кирило, як правило, на засіданні присутні п'ять-сім представників. Це мій колега Олег Махніцький, це е, наш колега Руслан Князевич, це представник партії регіонів, також колега, але представник партії регіонів е, Забарський Владислав, е, це представник Собору е, Євген, да, Герасименко Євген, е, зареєстрований номер один, він перший, е, він на, постійно на всіх засіданнях, е, представник партії Собор, е, представник партії соціалістичної зараз останнім часом партії, і е, партія Святослава Олійника, е, мо, мо, я, якось вийшла моя назва,
Комуністи. Рідко.
Тобто оцих всіх мільйона цих партій, їх просто на Ц В К не приходить.
да.
Ну, е, як правило, як правило, на, всі, на всіх засіданнях, як правило, це представники перших п'яти партій, які назвав Валерій.
Звичайно, вони не ходять. Їх, їх, не, їх не було навіть на процедурах жеребкування.
Це «Удар», «Свобода», «Батьківщина», Партія регіонів і комуністів.
Добре, я вам надзвичайно вдячний. Я би ще говорив на цю тему, але, на жаль, у нас закінчується ефір. Дякуємо.
Дуже швидко. <laughs>
Так, ну сподіваємося, що ми вас ще побачимо в цій студії.
Дякую, дякую.
Всього найкращого. До побачення.
Дякую.
Всього доброго.
До побачення.